За умовами договору, 15 автобусів, які придбали у ЛАЗу, оснащені китайськими комплектуючими. На них якраз найбільше нарікають в АТП.
Частіше поломки — це є тросами дистанційного керування, коробки передач і рама, на якій кріпиться задній міст, вона тріскає, і от машини не можуть експлуатуватися.
На ЛАЗі ж переконують, усі без винятку несправності аж ніяк не пов'язані з роботою заводу. Автобуси неправильно експлуатують, пояснює генеральний директор. Термін гарантії 1 та 2 роки. Та коли автобус потрапляє в каналізаційний люк або у дверях видавлюють скло, лазівці ремонтувати його не зобов'язані.
В мерії і АТП рахують, що це є випадок виробничого характеру. Тобто це наші автобуси отак ламаються. Ну, це нонсенс. І всі випадки, які я вам ще далі розкажу, всі випадки, які от там йшла мова за 9 автобусів, всі ці випадки не є виробничого характеру.
Також, підозрює гендиректор, автобуси не проходять належного техогляду.
Масла і фільтра міняти тоді, коли потрібно, і масла заливати такі, які потрібно. І фільтра, якщо там рекомендоване німецького виробництва, значить тільки німецькі можна і ставити. Не можна ставити українські фільтри там, чи молдавських, чи російських.
Саме через низькоякісне пальне та мастила, на думку Мальця, заблокувались німецькі двигуни. Зараз вже 4 такі автобуси зійшли з маршрутів. У міському департаменті житлового господарства від висновків поки що утримуються. Чекають експертів з Київського сервісного центру, які мають з'ясувати, з чиєї вини зупинились двигуни вартістю 14 тисяч євро.
Має ресурс, моторесурс цей двигун 1 000 000 кілометрів. Вони пройшли десь порядка 60 тисяч, не більше. Значить, і чому вони зупинилися, для мене, як для конструктора, є дуже велика загадка.
Врешті-решт, усі витрати, пов'язані з ремонтом автобусів, на себе погодився взяти ЛАЗ. Як запевнив міський голова, таку обіцянку йому дав власник заводу Ігор Чуркін.
Сьогодні важливо, щоб вся техніка була на маршрутах. Тому я переконаний, що автобусний завод має виконати свою обіцянку, відремонтувати всі ці автобуси, вони мають вийти на маршрути.
Щоправда, завод поставив перед міським перевізником умову розрахуватись за попередні ремонти. Згідно укладеного договору, місто має купити 92 лазівські автобуси. Лев Костек, Любомир Ференц, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.